Всім привіт! Сьогодні субота, і ми зібралися їхати в Італію за покупками. Я не знаю, чи видно на Єві. От якийсь такий крем, наносиш на неї, і він скатується. Купили новий в магазині, не знаю, що з ним таке. Мабуть, треба купити щось інше. Якщо ви знаєте, чого він так скатується, напишіть мені, будь ласка. Він не може бути старий, бо ми його тільки купили. Не знаю. Але я вся в тому, на чорному ще дуже сильно видно. Вся в цьому кремі. Ось ми і в Італії. Перед шопінгом вирішили зайти в бар, підкріпитися чимось смачненьким. Зараз покажу, що нам принесуть. Ми взяли каву і взяли ем, корнет пустий інтеграли. Як це буде? Ну, типа як з, чорни, з, з чорного цього.
Борошна.
З борошна, та. Не з білого, а з темного. А Єва бавиться цукром. Ось такий магазин. Всередині не знімала, бо Єва бушує. Діма там пішов розплачуватися за мій купальник, а ми тут на дворі. Приїхали ми з магазину, там я не знімала, тому що Єва була капризна і ну, ніяк не вийшло. Цього разу ми скупилися на сто п'ятдесят євро тридцять чотири копійки. Ось таке велике сконтріно, чек. Що ми купили? Це я ще не все розклала, отут ще ціла сумка, просто у мене не поміщається. Купили перекуси, такі, як ми завжди купуємо, снеки. Купили ось такий кукурудзяний з е, гірким шоколадом. Попробуємо, який він на смак. Мокрі салфетки завжди потрібні. Купили горішки, три упаковки мандорли, е, груші, манго, е, цей, кукуруза. Купили ось такий перекус Єві, фрукти і злакові на пробу. Купили чотири пачки ось такого морозива довгого, макарон, рис, тут помідори такі сливки, е, ці, о, господи, перець. Купили ось такі заправки до пасти. Рагу дуже смачні, нам оце рагу найбільше подобається. Банан, диня, огірок, тому що хочемо робити окрошку, тартілі, е, картоплю, прошутто крудо, таке Діма взяв, хамон. Ось, водичку Єві, туалетний папір.
Гель для душа я нарешті взяла правильно, бо минулого разу не додивилася і взяла крем для тіла. Руколу, взяли дві головки салату айсберг, яйця, сухі сніданки, упаковку молока. Ось, зараз я це все сховаю і виставлю це друге, що ми взяли з цієї сумки. Розклала. Ми взяли моцареллу, е- печериці, ще одну упаковку такої меренди, жуйки мені. Взяли на пробу кефір. Хочу ввести Єві кефір. Бачите, як він продається. Взяла один попробувати. Йогурти, Діма їх їсть. Я вчора теж один з'їла. Грецький йогурт Єві. Ось стільки сирів Діма набрав. Ементаль. Цей ми тремо грана падано, ми тремо його на пасту. От грана падано, оцей дуже смачний сир, це я його їм. Отакий ми ще не їли, то попробуємо. І ось формаджо свіцеро, швейцарський сир ми купуємо в Італії. Ще ось такий спек купив Діма. Купила ще отаке порційне масло. Буду по чуть-чуть давати Єві в кашки, бо я ще не давала, от спеціально чекала, щоб купити. Не хотіла такий великий брусок, хотіла от спеціально маленький, щоб по чуть-чуть там буду на чотири, на шість ділити і потрошки в кашку. Як завжди, купили рибу. Зараз я підійду ближче. Купили рибу. Мерлуццо. Не знаю, треба перекласти, як воно називається українською. Фарш. Ось, можете подивитися ціни. шістсот грам, чотири сорок два. Фарш. Далі ковбаски. сімсот п'ятдесят шість грам, вісім шістнадцять. І е, грудку курячу. Ось, кілограм одинадцять нуль шість. Ось ці, це наші всі покупки сьогодні на сто п'ятдесят євро. Ми вийшли на озеро, погода пасмурна. Це ми вже другий раз йдемо. Уже коротшою дорогою напряму, тому що ми тільки прийшли, розклалися. Я пішла, помочила ноги, для мене щось вода сьогодні трошки захолодна. А Діма тільки заліз купатися, зразу почав падати дощ. Ми швидко вилізли, зібралися. Що, паде? А, не мені. От ми йдемо другим берегом. Зібралися, пішли, вийшли на дорогу, дощ перестав. Ну, він такий моросив. От навіть коляска накрита. Ми дійшли там до гаража, думали, вертатися, не вертатися, вертатися, не вертатись. Рішили вернутись. Але пасмурно, сонця нема. Отам, бачите, що робиться. Але до хати ще не хочемо. Вирішили, якщо вже почне падати дощ, тоді вже зберемося ще раз і підемо.
А зараз е, попитка номер два називається у нас. Гам? Тоця? Гам?
Євочка.
Диви, волосечко. Вітер піднімається. Ага. Ти куди повзеш? Євусик? Гам? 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 Ку-ку. Така гарна дівчинка. Ні, не можна телефон. Ми все-таки вирішили йти геть, тому що дощ моросить. Дала Єві меренду, вона навіть всю не з'їла. І йдемо додому. Там все більше і більше затягує. Ну, воно затягує зі всіх сторін. Починає підніматися вітер. Нам додому йти десять хвилин, так що краще ми підемо. Шкода. Правда? Шкода. Подивіться на ці хмари. Верхушок там не видно гір. Вони все нижче і нижче. Оце зараз буде гроза. Але ми вже біля дому. Так що нам уже не страшно. На фоні пустих тарілок знімаю. Ну а що, бо ми вже повечеряли. Ми прийшли з озера, зразу хлинув такий страшний дощ. Дві хвилини рівно він падав, на тому він закінчився. Ну, на озеро ми не йдемо ще раз. <laughs> Вже, ну, дуже жарко, ми вже Єву покупали. І хочу попробувати якраз оці штучки, які я сьогодні купила. От бачите, одна галета, п'ятдесят сім калорій. Ну, попробуємо, яке воно, такий перекусик дієтичний. Попробую зараз і вам скажу. Вона така поламана, бо Єва перед тим нею побавилася. Ой, ось так вона виглядає. О. М. І досить смачна. Будемо купувати. А Діма зараз робить, зараз я тарілки заберу, своє фірменне блюдо диня і хамон. Я таке ще ніколи не їла. Зараз попробую. Я їла окремо диню і окремо прошутто крудо. Він зараз мені зробить разом. Ось таку диню буду зараз пробувати. <clears throat> Я, звісно, собі е, слабо уявляю, як це їсти м'ясо з динею. Ну, але... <laughs> Але попробую. <laughs> От, блін, хрюша, та? Що я вам скажу? Я не гурман. Мені так не зайшло. Я зараз їм хамон, а потім закушу динею. У нас неділя, такий туманний ранок, повний штиль, дихати нема чим.
А ми йдемо пити каву. Отак наша Єва ходить з татом на прогулянку. Це дуже мило. А ми знову йдемо на пляж. Сьогодні неділя, на пляжі там смажать м'ясо, якісь всякі паніни, а звідси не видно фургончика. Там такий фургончик стоїть, музика, співає тут. Ми вже покупалися, ну я ні, бо щось сьогодні вода ще холодніша, ніж вчора. Діма вже покупався на нашому пляжі, людей нема там. Одна жінка і там сім'я, але вони поплили туди. Ми туди ходили, тим боком там через воду вийшли. Там, там от ці такі дві качельки Єву покатали. І, і подивіться, які гори в тумані. Йожики в тумані. Але дощ вже сьогодні падав і вже немає, не мав би, вночі аж передають. Так що ми знов сьогодні відпочиваємо. Класно. Ще й з музичкою, <coughs> з запахом.
Мені тут реально більше нравиться, ніж на морі.
Та? Ну, от бачиш, я тут дуже класно. А ми йдемо з пляжу. Я пробувала тут Єву заколисати, але вона викручується, не дається. Ще тим більше там співають. І вона хоче все бачити, тут дітей повно. Ну, коротше. А ми вирішили піти іншою дорогою, подивитися, куди вона виведе. А Єва виривається з коляски. Доця, не можна. То ми йдемо додому, положимо її спати, вона поспить, поїсть щось, і ми знову підемо.